І всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в пильну поїздку. Це така гра, <clears throat> де я буду просто їхати і все. Нам потрібно буде тільки їхати і їхати. А если, ну, ми повинні доїхати, як можна більше ми повинні їхати. У мене є, я думаю, ми дійдемо до 1 кілометру, тому що ми можемо це зробити. Ось так. Ні, фонарики я не буду включати. Далі я положу ось це. Ось так. І я хочу тепер поставити тут іще радіатор, щоб машина охлаждалась трішки. Ось так ось. І тепер нам потрібно іще одну фару ставити. Ось таку ось фару. І ось сюди вона йде. <clears throat> І далі. Далі, далі, далі. Ні, це надо потрібно сюди. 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 Далі йдемо. Ставимо ось це. Напишіть в коментарях, яка вам нравиться машина. Вот мені нравиться, даже не знаю. Ну, мені нравиться машина. Зараз скажу. Вообще мені нравиться така машина, де багато, дуже багато місця є. Щоб можна було б типа маршрутки, щось типа такого. І щоб. Не знаю, як ця те називається, ця штука. Як машина ця називається. Ну, напишіть в коментарях. Будь ласка. Простіть, що я не вилажував відео так довго, тому що я був. Мені ж трішки школа мішає. Ну, трішки, не так сильно, но треба вчитися. Мені потрібно вчитися і вилажувати якось відео. Я виложив, ось я буду вилажую зараз відео і все. Заправляємо. І зараз поїдемо на цій машині. Зараз, зараз. Ось так.
Ось так. Ось так. Зараз. Нам ще потрібно ось це. Їду я не буду брати. Помили машину. А от пістолет я візьму з собою. На всякий випадок. Раз. Ось так. Ось. Я щось забув? А що я забув? Я нічого ж не забув. Ось це треба поставити все. Тепер потрібно ось так. І поїхали! Трішки ось так, а тепер ось так. Ми доїдемо далеко, я думаю. Да, був недавно Halloween евент, я в нього грав. <clears throat> І я почти його пройшов, де мене вбили зомбі. Друзі, підпишіться, будь ласка, і поставте лайк. <clears throat> Давайте вже доб'ємо 100 підписчиків, підписників. <clears throat> Да, я опять трішки приболів. Но поставте лайк, я буду радий дуже, якщо напишете коментар. Я вже щось бачу там. Тільки що? Ми це зараз узнаємо. Магазин. Да, магазин, но я там нічого не зможу купити, бо в мене одна кришка. Потрібно туди. Сонце, дорога. Далі їдемо. Приїхали. Це магазин. Ось так. Ні, тут хтось все-таки есть. Зомбі все-таки есть. А як війти? Пістолет. Є, ми його вбили. <gasps> Я знайшов оружие. Це капець. О, і ще кришечки. Вони мені пригодяться. Я ось це беру. І прикріпляю ось сюди ось. Ні, трішки ось сюди. А що воно? А що це таке? Ой. Сейчас буде взрыв. Тут сейчас буде бабах. Надо быстрее уезжать отсюда. Фух, нема взрыва вроде. Тихо, на поворот. О, ні, трохи врізався. Тепер поїхали далі. Щось я там бачу. То, походу, нефтова база чи що то? Та да, то нефтова база. Там нефть добувають. Топливо. О, ні, я врізався. Що це тут таке? Ось генератор є. А що можна зробити з генератором? Ось так. Напишіть в коментарях, що можна зробити тут з генератором. Тут даже топливо потрібне. Я не знаю, що це, напишіть в коментарях. Може, ви бачили таке щось. Там метеорити падають. О, ні. О, ні. Тут, походу, метеоритний дощ начався. Надо убігати. І бистріше. Тому що мене вб'ють. О, ні, о, ні, о, ні. Надо быстріше уїжджати. Це капець. Прямо біля мене взірвався. Цей, надо уїжджати быстріше. Дуже быстро. Бачу щось і ще бачу. Нам потрібно туди їхати. І то, що то? Магазин. Стоп. Опс, так. Ось так. Що в тебе є тут? Це якийсь магазин, щось. Ну, буду лучше уїхати. Зараз, друзі, хвилиночку. Поїхали далі.
Уже ночь. О, ні, трохи не вирулив, не потрібно їхати. Їдемо тільки вперед і все. Друзі, я думаю, друга часть може буде, либо, ну, або, друзі, я буду знімати, може, завтра чи після, через 3 дні, може, я заснімлю Дорс, Дорс, Дорс. І, ну, буду я гуляти, грати в нього. Стоп. Стоп, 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 стоп. Це щось тут інтересне є. Вилазимо і беремо мій револьвер. Ось чому мишка зависла трішки. Мій пістолет. Що це за зомбі такі якісь? Інтересні. Біжуть туди. Тільки. Та як мені з кимось взагалі розібратись тут? Все, я вбив двох зомбі. Зараз. О, топливо є, топливо. Мені топливо пригодиться. І сильно. Зараз, уже зараз зальємо. Зараз. Ми вже 2000 метрів проїхали. Зараз ми зальємо це топливо і будемо їхати. Все. Ложимо. Може, тут буде їда, бо я скоро. О, ні, откуда ти тут? Yes. <gasps> Їда есть.
І фара є. І топливо є ще. Топливо я на потім оставлю. Положу ось сюди і візьму з собою ось це і все. Не буду брати так багато всього. Ну, ось так все. Ось. Ось так. Ось так. Ось так. Тепер назад. На поворіт. І поїхали! Вперед! Нам треба їхати тільки вперед і все. Я не знаю, куди ми зараз доїдемо, але думаю, кудись доїдемо. Тільки не знаю куди. Може, фари включити? Ні, буде сильно, сильно буде хорошо видно, і ми тоді нічого не зможемо побачити. Їдемо вперед, тільки вперед. І ще щось бачу. Дом. Я щось таке вже був встрічав. Тільки що це тут таке? Не знаю. Тут ось. Тут комусь погано стало. Та машини вже капець тут. Може, щось тут інтересне є? Що це таке? Я не знаю, що це, но оставлю ось тут. Злетить, не знаю зачем. Но зараз поїдемо ми. Все, поїхали. Все, поїхали. Нам потрібно ось сюди ось їхати. Ось так. Ось так. Я беру ось так. Я тебе бачу. І єс. Що це? О. А що це? Це бутилка, це якесь колесо. Так, ось так я ложу. І все, і будемо зараз їхати.
Все, поїхали. Поїхали, нам треба тільки вперед. Друзі, будемо закінчувати це відео. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Продовження може буде. Всім пока!